Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. По передмістю Запоріжжя вдарили окупанти сьогодні опівдні. КАБ влучив поруч із житловим будинком. Той зайнявся і двох мешканців із численними пораненнями ушпиталили. Загалом, за даними ДСНС, у селищі пошкоджено 7 дачних будинків. У Києві кількість жертв російського обстрілу 22 жовтня збільшилася. Жінку, що весь цей час була у важкому стані, медикам врятувати не вдалося. Тож загалом ця російська атака забрала життя трьох киян. Той дроновий наліт на столицю тривав близько години. Поранень зазнали семеро людей. У одному із будинків шахед поцілив у 21-й поверх, але не здетонував. Шматки російських дронів пошкодили дитсадок, школу, бізнес-центр і кілька висоток. У трьох будівлях надзвичайники гасили пожежі. Пошкоджено було і синагогу на Подолі. Там уламками вибито шибки. Під обстріл на Дніпропетровщині потрапила знімальна група німецького видання «Die Welt». Поранені журналіст, оператор і продюсер. За 30 кілометрів від передової, коли медійники фільмували український підрозділ ППО, російський ланцет атакував військове авто, припарковане поруч. Оператор зафільмував момент удару, зараз ви це бачите. Один наш воїн загинув, інший поранений. Наші розвідники уразили на Донбасі системи ворожої ППО. Спецпідрозділ «ГУРМО» «Примари» працював по них системно 2 тижні поспіль. Відтак українці поцілили дві радіолокаційні станції окупантів і пускову установку ЗРК. А ще знищили групу росіян разом із КАМАЗом, яким ті пересувалися. Затоплені ворожі бліндажі. Важка техніка окупантів тоне у багнюці. Мережею ширяться кадри затоплення російських позицій після атаки українців дамби Бєлгородського водосховища. Вода почала затоплювати московитам дороги, які вони використовували для військової логістики. У районі Шебекіно і на Вовчанському напрямку підрозділи окупантів, які форсували Сіверський Донець, фактично відрізані від свого тилу. За даними місцевих джерел, рівень води продовжує зростати. Ну і найкритичніша ситуація зараз на Покровському напрямку фронту. 23 атаки росіян ЗСУ відбили, дві тривають просто зараз. Точаться бої і на Олександрівському напрямку. Там наші зупинили уже 13 штурмів, на Костянтинівському – 10. Тримають оборону українці і на південних ділянках фронту, де окупанти сунуть усе більше.
Український розвідувальний дрон «ГОР» – це очі артилерії 110-ї окремої механізованої бригади. Однаково добре бачить і вдень, і вночі, стійкий до ворожої РЕБ і літає глибоко у ворожий тил. Придушити ГОР майже нереально. Він просто перемикається на різні частоти, а якщо не визначає жодної, повертається додому. Про крилатого розвідника спільний матеріал із армією ТВ.
Кілька годин у небі, десятки кілометрів польоту і абсолютна точність – це український безпілотник «Гор». Лише за кілька місяців екіпаж 110-ї бригади за допомогою «Гора» знищив понад 60 ворожих цілей від бронетехніки до систем ППО.
З найцікавіших цілей, таких дещо екзотичних, які не часто трапляються, можна назвати ЗРК «Стріла-10», зенітно-ракетний комплекс ворожий, і САУ 2С-34 «Хоста».
Серед здобутків російський полігон, де ворог готує штурмовиків.
У нас не стояла конкретна задача там летіти саме кудись. Ми просто розвідували. І ми вирішили залетіти до ворога трішки більше в тил. Ми залетіли, знайшли ворожий полігон, де ворог тренував своїх піхотинців, точніше штурмовиків, я б сказав би. Відпрацював туди «Хаймерс».
БПЛА «ГОР» – унікальний розвідувальний дрон українського виробництва. Він дозволяє працювати не лише на тактичну, а й на оперативну глибину.
Цей безпілотник створили спеціально для фронтової розвідки. Його головна перевага – стабільна робота навіть під тиском російських систем радіоелектронної боротьби.
Він перемикає собі сам собі частоти, знаходить, які не давляться. Якщо там прям геть все глушиться, він почне повертатися додому автоматично.
Стійкість забезпечує система псевдовипадкового перелаштування частот. Це дозволяє «Гору» тримати зв'язок навіть там, де інші дрони падають.
Порівняно з іншими крилами, звичайно ж, він до засобів РЕБ противника дуже стійкий, в першу чергу завдяки ППРЧ, тобто псевдовипадковому перелаштуванню робочої частоти.
На бойовому завданні «Гор» може працювати до 4 годин і долати відстань понад 50 кілометрів навіть під глушінням.
Ну, до прикладу, якщо ви вилітаєте на бойове завдання, максимальна дальність під дією РЕБу, що в тебе був контакт з дроном, яка була?
55 кілометрів і спокійно могли далі. Ну, не було потреби далі літати.
Ще одна суттєва перевага – камера день-ніч. Один модуль поєднує денну та інфрачервону оптику. Це дозволяє працювати цілодобово.
У нас камера день-ніч була, стояла, і ми виїхали на позицію дуже рано, і ми летіли Я вімкнув нічну камеру і побачив на лінії зіткнення 20 одиниць ворога. Їх накрили артою в той же ж самий день. Чисто випадково, я пролітав просто мимо і перемикнув просто на нічну камеру і побачив дуже багато.
Тобто, якщо б
Для молодих операторів це не просто техніка, це і спосіб захистити своїх. Тож ГУР – це не просто безпілотник, кажуть бійці, це очі української артилерії, що бачать ворога першими і влучають точно в ціль. Юрій Лозенко, Соломія Резнік, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
25 мільйонів євро на підтримку енергетики Україні нададуть Нідерланди, заявив очільник МЗС цієї країни після зустрічі із Володимиром Зеленським. Про що ще говорили із президентом України, знає наша Олена Чернякова. Вона із нами на прямому зв'язку зараз. Олено, ці гроші підуть нам на газ, обладнання, аварійні ремонти. На що?
Люди, вітаю, власне, на усі ці потреби і підуть 25 мільйонів. Як зазначив міністр закордонних справ Нідерландів, 10 мільйонів направлять на енергетичний фонд України, ще стільки ж на закупівлю газу у Європі, а решта на обладнання, яке нам буде потрібно під час ремонтів. Ну і вагомим є те, що Нідерланди підтвердили свою участь у так званій енергетичній коаліції. Це нова платформа, лише новостворена для допомоги Україні у проходженні цієї зими. Ми знаємо, що долучилась також до цієї коаліції і Норвегія. Загалом Норвегія постійно нам допомагає в енергетичних питаннях. Як зазначав президент, нещодавно Норвегія виділила ще один транш у 150 мільйонів. Гроші підуть також на закупівлю газу, тому що і партнери бачать, і ми відчуваємо усі плани росіян. Вони хочуть позбавити нас власного газовидобутку, ну і хочуть нам вимкнути світло у Києві та регіонах. І, власне, потребами нашими взимку під час атак росіян, які точно триватимуть, і займатиметься ця коаліція. А от коли буде перша зустріч, давайте почуємо від президента і міністра.
Питання енергетики є зараз найважливішим. Саме тому під час підготовки мого візиту ми розглядали, що можемо зробити негайно. 25 мільйонів. 10 мільйонів з цього попрямують до Енергетичного фонду України. 10 мільйонів ЄБРР на імпорт газу в Україну. 5 мільйонів – це буде безпосередня підтримка, тобто це компресори газові та інші матеріали, що ми можемо постачати якомога швидше. І я гадаю, що це також мета цієї нової коаліції, якщо можна її так обізвати. Це подивитися, що саме можемо використати для того, щоб залучити експертні знання в енергетичній сфері, що може допомогти і серед інших союзників, щоб підтримати цю ініціативу.
Я звертався на коаліцію охочих, сказав, що дуже складно, якщо Україні буде допомагати з енергетикою тільки Норвегія. Одразу під час коаліції охочих сидів Дік Схоф, який є прем'єр-міністром, і він одразу зреагував, сказав: Нідерланди будуть в енергетичному об'єднанні, ми називаємо так простіше, енергетичній коаліції. Перша наша розмова буде на цьому тижні.
Також, як зазначив президент України, нині веде перемовини з Італією та Німеччиною щодо придбання генеруючого обладнання. Про що тут йдеться, поки що деталі не розкривають. Це не для публічної інформації. Втім, розуміємо, що це допоможе, зокрема, регіонам. Ну і також на полях зустрічі з міністром закордонних справ президент Зеленський анонсував ще одні перемовини. На цей раз радників. Вони зустрінуться наприкінці тижня, а темою обговорення стане план завершення війни. Якщо пам'ятаєте, понад тиждень тому британський прем'єр запропонував створити такий план. В принципі, цю ідею підтримали на коаліції охочих. І от, власне, радники будуть обговорювати. Але що буде у цьому плані, давайте почуємо від президента.
Під час коаліції охочих європейські лідери сказали, що вони би хотіли також разом з нами продемонструвати їх бачення швидких кроків. Це не план, а такий план закінчення війни, тому що ви знаєте, що передусім потрібен ceasefire. Так? Ну, скажімо так, це план, з якого починається дипломатія. І, в принципі, він є основним. Я розумію це прекрасно, і всі розуміють, що після ceasefire і маючи розуміння гарантій безпеки, відновити агресію, якщо є сильні гарантії безпеки, буде Росії дуже складно. Тому цей план приблизно на це і сфокусований. Я думаю, найближчі дні радники наші зустрінуться. Ми домовлялись приблизно п'ятниця-субота.
Також під час відкритої частини зустрічі міністр закордонних справ Нідерландів зазначив, що його країна підтримує ідею Європейського Союзу про виділення репараційної позики України. Утім, не впевнені, що це станеться до Різдва, тому що ще необхідно визначити і вирішити технічні і юридичні питання. Але також Нідерланди офіційно заявили, що спецтрибунал для покарання злочину агресії, отже, усієї верхівки Росії відбуватиметься саме в Нідерландах. І це вже офіційно. Людо.
Олено, дякую тобі. Олена Чернякова про зустріч президента України із міністром закордонних справ Нідерландів, у тому числі щодо підтримки нашої енергетики. Єврокомісія і лідери Північної Європи підтримали конфіскацію заморожених активів Росії для фінансування України. Пропозиція, власне, полягає у тому, щоб взяти ці кошти і надати Києву позику, яку він поверне, коли Москва сплатить репарації за усю завдану цією війною шкоду. Це юридично обґрунтована пропозиція, і Єврорада вже розглядає потенційні варіанти вирішення технічних питань, каже Урсула фон дер Ляєн.
Ну, а тим часом індійські нафтопереробні заводи призупинили нові закупівлі російської нафти. Санкції Сполучених Штатів таки діють. НПЗ почали скасовувати замовлення. Водночас, за даними Bloomberg, деякі державні НПЗ Індії шукають можливість купувати російську нафту із знижкою, оминаючи «Лукойл» і «Роснефть» через дрібних постачальників. Від початку повномасштабного вторгнення саме Індія є найбільшим покупцем російської сирої нафти. Ну а Вашингтон і Токіо намагаються подолати монополію Китаю на постачання рідкісноземельних металів. Відповідну угоду Трамп підписав із японською прем'єркою. Хоча у офіційних заявах Пекін не згадували, Китай зараз контролює майже 100% запасів рідкісноземельних металів і використовує це у торговельній війні з Штатами як зброю. Трамп схвалив позачергову передачу Японії ракет до винищувачів F-35 і знов заявив, завершення російської агресії вже близько, він у цьому певен.
Я не втомлюватиму вас подробицями, але ми зупинили 8 війн і, гадаю, ще одна попереду.
End to a war that could have happened where there's a big deal. I won't bore you with the facts, but we ended 8 wars in 8 months, and that was another one coming.
На Близькому Сході ми чудово впоралися, а з Росією і Україною я думав, що це буде легше через мої стосунки з президентом Путіним.
I thought the one coming was a lot easier than the Middle East. We did great with the Middle East, but with Russia, I thought that was going to be an easy one, Ukraine and Russia, because of
Але поки що це не надто добре спрацювало. Проте спрацює. Ми і це залагодимо.
Першою українкою, яка офіційно змінила своє по батькові на матронім, у 23-му році стала 16-річна киянка Станіслава Литвиненко. У паспорті вона вже Лесіївна за іменем своєї мами. Є уже в Україні Наталіївни і навіть Людмиловичі. Ми вирішили дізнатися, наскільки часто українці змінюють свої імена. Ну і, звісно, як це зробити. Дивіться.
З виду звичайний паспорт у Дії, але є в ньому одна особливість. Замість по батькові в документі вказано по матері.
Домрачова Діана Наталіївна.
Усе почалося з прізвища. Його дівчина хотіла змінити ще з підліткового віку. Та коли стала шукати інформацію, дізналася, що можна взяти і по матері.
Мені здалося це логічним. Ну, тобто, навіщо мені ходити під ім'ям людини, з якою я ніяк не спілкуюся, якщо є можливість ходити під ім'ям жінки, яка мені набагато ближче, яка мене підтримувала, яка мене забезпечувала все життя.
З пакетом документів Діана пішла у місцевий ДРАЦС.
Я кажу, хочу змінити на по матері. І вона така, ну ні, так не можна. Я кажу, ні, так можна. Вона попросила мене почекати, десь 10 хвилин вона десь ходила, дзвонила комусь і все, далі Погодилась.
Мама, згадує Діана, спочатку здивувалася, бо ж не знала, що можна змінити по батькові, а тепер пишається.
Тому я зараз, якщо я там з нею бачусь і десь мене питають по матері, я кажу Наталіївна, вона вже така: о, прикольно.
Паспорт у Дії змінився автоматично. За ним підтягнувся й ідентифікаційний код. Діана всюди представляється уже по-новому.
Якщо це лікар-чоловік, він так насторожливо до цього. Якщо жінка, то вона прям більш детально може дізнаватись, а як ви це зробили, а чому, а хіба так можна, прям така, о, прикольно, це там про якесь рівноправ'я.
Змінити по батькові в Україні можна з 21-го року. І така послуга має попит, кажуть у відділі ДРАЦ. Однак взяти саме по матері наважуються небагато людей. На Дніпропетровщині, наприклад, лише двоє.
Для цього необхідно при собі мати паспорт громадянина України, свідоцтво про народження, якщо людина була в шлюбі, свідоцтво про шлюб, про розірвання шлюбу, якщо є неповнолітні діти, свідоцтво про їх народження.
А ще треба дві фотокартки і сплатити трохи більше 5 гривень держмита. Процедура зміни прізвища, ім'я чи по батькові займає до 3 місяців.
Поліція не надає нам дозвіл на зміну імені, якщо особа знаходиться у розшуку або якщо в неї є непогашені судимості.
Окремої статистики зміни по батькові Мін'юст не веде. Однак, за даними Східного управління, з початку року заяви на нове ім'я подали понад 800 людей. Зокрема, на Полтавщині чоловік замість Фаритовича став Людмиловичем. Софія Москаленко, Ольга Бабенко, Віталій Кобинець, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Поки що це все. Наступний випуск новин рівно о 19-й. Інформації буде більше, а поки що слово моїм колегам Юлії Галушці і Олегу Білецькому. Побачимось.
Так, добрий вечір.
Які аргументи мали би переконати очільника комуністичного Китаю з боку Дональда Трампа в тому, що таки належить відмовитись від енергоресурсів з Росії?
Ну, тут же питання не стільки в енергоресурсах, тут питання в стратегії Китаю, яка передбачає подальше поглинання Росії де-факто, перетворення Росії на китайський протекторат. І для цього критично важливо, з одного боку, прив'язувати Росію до Китаю, з іншого боку, протиставляти всьому іншому світу. І поки що Китай достатньо успішно для цього використовував російсько-українську війну. Тобто російсько-українська війна значною мірою заблокувала відносини Росії з Заходом, змусила її переорієнтуватися все більше і більш конкретно на Китай. І Китай це, очевидно, використовує у своїх власних інтересах, одержуючи як економічні вигоди від того, що не перетворюється на основного споживача російських ресурсів, так і в стратегічному геополітичному контексті, посилюючи залежність Росії від себе. І як переконати Китай якимось чином поступитися в цій сфері, ну, чесно кажучи, це питання. Тобто якісь тактичні поступки можуть бути, але я думаю, що стратегічний курс Китаю на посилення контролю над Росією, він буде визначати значною мірою китайську політику найближчим часом. Тому тут швидше я вів би мову не стільки про те, щоб переконати Китай, наприклад, відмовитися від російської нафти, скільки про те, як переконати Китай, що, в принципі, врегулювання і завершення війни в Україні було б в інтересах Китаю з точки зору економіки, з точки зору стабільності економічної в світі. От я думаю, в такому ключі можна було б вести мову, ну і відповідно уже питання російської нафти, воно би вписувалося в цю загальну схему в контексті, ну, якихось відповідних аргументів, які Китай міг би застосувати по відношенню до Росії, аби вона змінила своє ставлення до війни. Тобто, я думаю, що це можна було б якимось чином розглянути в контексті якогось великого врегулювання відносин між Китаєм і Сполученими Штатами, але чи буде таке врегулювання, це ще, чесно кажучи, питання. Є відповідна інформація про те, що є відповідна рамка цього врегулювання, яке би вирішило питання, пов'язане з торгівельною війною, з китайськими рідкісноземельними металами і так далі. Але поки що конкретики у нас з цього приводу не так багато.
А наскільки Китай може відчути вплив ось цих санкцій щодо російської нафти? Чи може він збудувати таку взаємодію з Росією, що йому буде байдуже на обмеження американського долара?
Ну, знову ж таки, Китай, він, звичайно, буде себе позиціонувати таким чином, що йому байдуже, що вони суверенні, що вони рівноцінний центр світу. І це для них принципово і критично важливо постійно демонструвати, що вони є самостійним центром, самостійною світовою силою. Але при цьому Китай, він, безперечно, достатньо прагматичний для того, щоб розуміти свої інтереси, розуміти, яким чином, де можна домовитися. Тому тут, знову ж таки, треба, я думаю, розділяти декілька вимірів цієї ситуації. Є конкретна ситуація, яка існує зараз. Торгівельна війна між Китаєм і Росією. Китай використовує війну Росії між Китаєм і Сполученими Штатами. Китай використовує війну Росії проти України з метою тиску на Захід. При цьому має свої власні експансіоністські наміри в Тихоокеанському регіоні. Є достатньо серйозні стратегічні ризики з боку Китаю, але при цьому, можливо, тактично зараз і вдасться домовитися про певну деескалацію яку можна було б навіть назвати розрядкою, знаєте, за аналогією до розрядки часів холодної війни між СРСР та США. Тоді ми пам'ятаємо, що, в принципі, холодна війна тривала значний період часу, але були періоди ескалації, були періоди так званої розрядки. Тобто тут питання в тому, що Китай, він все одно залишиться для Сполучених Штатів ключовим викликом, ключовим опонентом, ключовим конкурентом. Але при цьому теоретично домовитися про якусь розрядку Сі Цзіньпін і Трамп, я думаю, цілком могли.